Гарного дня, щастя, здоров'я. Пройдемося по зрошенню, з чого починають. Як я його робив. В мене, ну, найперше, це починають з водойома, з басейна. Хтось копає скважину. У мене джерела дуже близько, і Бог дав води, що в мене в сутки прибуває десь біля 30-40 тонн, то мені води достатньо навіть при такій засусі для своїх потреб, ну, наразі вистачає. Тобто починали з басейна. Басейн у нас великий, тобто їх є три, один одного доповнює, вище є. Перший, який є як резервний, основний, і далі я накопичитель нижній на тому, якому вміщує десь близько 2500-2700 тисячі кубів загального запасу водойому. Тобто самі більші затрати, звичайно, в мене пішли на викопання басейну глибокий, десь біля 7 метрів. От, це були перві самі великі затрати. Далі було підведення електромережі. Тобто було підведення електромережі, відраховані два мотори, виставлені лічильники, поставлена автоматика. Ми зараз звернемося і я покажу, як воно в мене зроблено. Насосна станція. Хороший сейф, який закривається на хороші замки, до якого підведено електричество. Правда, освіщення і все зроблено на безпечності через трансформатор на 37 вольт. От, стоїть два насоси. Один насос 40 кубів, 2,2, тиск 2,2 атмосфери. І другий 20 кубів, але тиск 12 атмосфер. Тобто завжди є можливість переключити на той чи інший насос в залежності від подачі води на яку відстань. То це в мене сама дальня точка 720 метрів. Тобто на 720 метрів я включаю насос на 13 кВт потужністю. От, і розход тут 20 кубів, але він подає саму далеку точку. І ближче в мене подача це 380 метрів. Тут справляється насос 4,5 кВт, 2,2 атмосфери тиску, 40-кубовий, який дає можливість подати 3 палета по 100 метрів. Капля в мене по 100 метрів, більше не стоїть робити, тому що на кінці не буде тиску і вилив буде нерівномірний.
Тобто підключена автоматика, є лічильник, який на тому, і теплові є реле на той випадок, якщо не стало одної фази, або щось случилося з підшипником, і тому і насос по тій чи іншій причині почав грітися, то є ще теплові реле, які відключають цю систему в випадку, коли сильний вітер десь коротнуло, або коли вибило одну фазу, або є якась інша проблема і є теплова нагрузка. Насоси переключаються, тобто, що можна одновременно відключити насос, той чи інший, і можна подати воду на тому. Тобто це для заправки стоїть, для заправки обризкувачів бочки, і стоїть той чи інший боємпас, можна відключити, включити мотор або підключити бензиновий мотор. Тобто все зроблено, що можна працювати один насос, якщо вийшов з ладу, другий насос, якщо немає електричества, то може працювати бензонасос. Тобто, по будь-якому випадку є насос, який може чи з енергією, чи без енергії, але може подавати воду. От. Тобто всі крани, відповідно, можна переключити, заглушати ту чи іншу систему. Подача в мене сотка. Треба сказати про розмір труби. Тобто, якщо будемо економити на розмірі труби, зменшимо продуктивність. Тобто сопротивлення забере половину, а то більше забере спротив по великому малому діаметру труби, забере потужність. Тому трубу стараємося максимально по більшому об'єму ставити, скільки це можливо. Ми поставили 90. 90. Це зразу збільшило потужність насоса практично вдвоє. До того стала 50-ка. 50-ка ми могли на довжині 350 метрів ми могли використати тільки приблизно десь 10 тонн. При 90 ми можемо використовувати зараз, ми заміри робили, виходить 36 тонн час може вилити бути води. Слідуюче, на що хотів звернути увагу, це роздільний узіл і фільтр. Фільтр ми купили потужний, 80-тонний, тобто 80 тонн в час. Для чого ми це робили? Для того, щоб не було сопротивлення при води, щоб не потеряти потужність насоса по тиску. Тому його таки не треба, але завдяки великого об'єму пропускної супротив мінімальний. І фільтр не так часто забивається. Тобто в нас потужність 40 тонн в час, фільтр ми поставили 80 тонн в час. І туди це він набагато рідше, і супротив мінімальний. От. До фільтра ставимо обов'язково кран. В той випадку, коли робує вся система, ми можемо відключити те чи інше крило для того, щоб промити фільтра. І обов'язково зразу після фільтра на виході ми ставимо обратний клапан. Обратний клапан, тобто це підсос воздуха на той момент, коли ми відключили, щоб Не було вакуума, іначе туди дуже багато через каплю землі і грязі зайде в каплю всередину, і туди буде забиватися. І коли на сонці нагрівається труба, коли є внутрішній вакуум, її плющить. І йому плющить до такої системи, що до такої стану, що вона лопає. Тому ми зразу не поставили клапана, дуже багато труб полопало. І тому вже виставляючи по другому кругу, то коли міняли вже мощніше робили водопостачання, то ми вже ставили зразу фільтра, ставили клапан. Тільки перекрили клапан воду, він зразу підтягує воздух і туди труби не плюще, і грязь, і болото не заходить в каплю. Далі, коли ми продовжуємо, коли вели зрошення, експериментували, хотіли на чомусь зекономити, і ця економія завжди обходила дорожче, чим коли <laughs> не економія. Тобто перший раз була кинута труба 50-ка. При 50-ки труби насос працює практично в два рази довше. І поливається тільки третина. Тому що часть потужності супротивлення потиралася на довжині труби. І коли ми поставили 50-ту трубу, розстояння тут 380 метрів, то ми змогли поливати тільки тут 28 радків, ми змогли поливати тільки приблизно третину. Коли ж ми поміняли трубу 63 вже напряму, а сюди йде 75-та, тоді ми за один раз по одній куплі можемо продавити весь 1,5 гектара. Тут схема на 3,75 висаджена, але поливається зараз весь, практично насос працює набагато коротше, то це працює приблизно півчаса. За півчаса ми можемо вилити приблизно цих 20 тонн води на цю ділянку, яка вполне для вологозарядки ввечері в ній як то хватає. Але для того, щоб культиватором чи фрезою, щоб ми не приїжджали, то ми трасу зарили на глибину 70 см. І від неї вивели вже жорстка трубка. На жорсткі трубки поставлені от, крани, переходник, жорстка трубка садова. От, на крани на каплю, таку на тому, от, вона в землі закладена, і поставили тому. Дивлячись на досвіди других господарств і прораховуючи затрати на енергію, дві каплі, виходить, затрати на монтаж, але економиш на електричестві. Тому що виходить, насос потужність 40 тонн, він спокійно виливає необхідну кількість води. Всього одної каплі недостатньо, тому ми поставили дві каплі. І І коли вже малина є більша, туди одної не вистачає. То ми вже, щоб потім не вести ще раз, зразу при установці поставили дві каплі. Монтаж під подача води відбулася тут 1 червня. Сьогодні ми маємо 8 червня. За 8 днів при двойній каплі прирост на малині составив 15, місцями 20 см. Тобто досить ефективно, досить швидко наращує, як то свою корнева система набирає своє. І ми надіємося, що ще буде з ремонтантних сортів, ще буде невеликий урожай на вересень місяць, де зможемо перевірити ефективність всіх сортів, які ми поставили на лінійку. Значить, коли ми ставимо вели трасу, порадили нам фахівці, щоб ми обов'язково ставили кран для промивки. От. І ми отут, коли є система, то ми перед запуском завжди промиваємо трасу. От. Туди працювати капля буде набагато довше, вона не так забивається. Тобто, коли відключили, от, і коли за цілий день вода в трубах нагрівається, і всякі водорослі, то вони дуже швидко розмножуються. От. І тому перед запуском вначалі промиваємо там 3-4 хвилини, промиваємо основні всі траси. Тобто на тій трасі є кран звідти, звідти, і наверху стоїть так само, обов'язково стоїть клапан, для того, щоб грязь не затягувало всередину каплі. Отак короткий монтаж водопостачання в мене на питомник, розсадник весь, і на ущільнення, де зроблено малинами між горіхами. Тобто такі нас когось є більш професійно, дійсно, що ми не показали гідроузіл, тобто розчинний узіл, він завезений, але ще не змонтований. Тобто змонтований, і ми покажемо, як і він працює. Тобто ось наразі коротке, де були помилки. Перша була помилка при водозаборі. Водозабор треба піднімати на поплавок, щоб воду не брало з намулу. Коли ми підняли водозабор, на кому поставили сітку і підняли його на поплавок, щоб він був в воді не більше там, чим метр, туди вода стала йти набагато частіше. Слідуючи, на чому ми поставили, це була тонка труба. Поміняли на більш широку трубу, от, з 50-ки поставили на 90, зразу збільшили, зменшили супротив і зменшили кількість енергії, тобто насос працювати став набагато менше при тому самому виливі води. От. Зробили промивки, збільшили фільтри. Спочатку фільтри були так, як По потужності насоса. Але досвід показує, що треба ставити, якщо вилив 20 тонн, то треба ставити 40 тонн. Якщо 40 тонн, то треба фільтр ставити на 80 тонн. Туди він не має такого супротиву і набагато рідше його треба промивати. Ось загалом обов'язково ставили обратні клапани, тому що клапан для підсоса воздуха грязь не заходить в каплю і не плюще саму трубу, коли вона нагрівається на сонці. Ось такі короткі помилки, які ми робили. І якщо моє відео буде комусь корисне, і ми змогли цим запобігти чужих ошибок, а мудрий чоловік вчиться на чужих помилках. І от ми перерахували помилки, якими ми мали при монтажі каплі. Дякую, щастя, здоров'я!